Макс Вишинський, Андрій Бережко і Алла Волкова. Це взагалі зірки чи якийсь перепис населення, блядь, тут?
Колись під час фестивалю Ліги сміху в Юрмалі ми забули Юру Ткача в клубі. Після чого? Після чого нам прийшло аудіоповідомлення з неймовірним віршом. Вибачте, що російською, але повірте, там половина все одно мати. Охуенно мы, братцами, дружим. Заебато пиздячим в говне. Я стою, сука, в риге опущен. Но мне похуй. У меня есть шо, где.